Потрапили до складної життєвої ситуації? Не знаєте, до кого звернутися за допомогою? А якщо ми скажемо, що в Дніпрі є фахівці, які зможуть зробити це за вас? Соціальна послуга представництва інтересів – це конкретні дії, що можуть змінити життя на краще. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний. Мене звати Юлія Кузьменко, і у цьому відео ми поговоримо про послугу представництва інтересів осіб та сімей, які опинились у складних життєвих обставинах. Послуга представництва інтересів – це одна із соціальних послуг Дніпровського міського центру соціальних служб, спрямована на допомогу сім'ям та особам, які перебувають у складних життєвих обставинах. До таких обставин належать, зокрема, інвалідність, хронічні захворювання, безробіття, домашнє насильство, втрата соціальних зв'язків, наслідки бойових дій, стихійних лих або інших кризових ситуацій. Хто може отримати соціальну послугу представництва інтересів? Соціальною послугою представництва інтересів можуть скористатись особи та сім'ї, які перебувають у складних життєвих обставинах, особи, які відбули покарання у вигляді обмеження волі або позбавлення волі на певний строк, постраждалі від торгівлі людьми, від насильства в сім'ї, від воєнних дій тощо, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, сім'ї опікунів-піклувальників. Як отримати послугу? Все просто. Ви або ваш законний представник звертаєтесь до центру письмово чи усно. Усі контакти є в описі під відео. Не потрібно десятків довідок, головне, щоб була потреба. Контакти Дніпровського міського центру соціальних служб залишили в описі до цього відео. У чому полягає соціальна послуга представництва інтересів? Заходи в рамках даної послуги передбачають роботу фахівців соціальної роботи центру з ведення переговорів від імені отримувача послуги, допомоги в оформленні або відновленні документів, допомоги у розшуку рідних та близьких, відновленні соціальних зв'язків, сприяння у забезпеченні доступу до ресурсів і послуг за місцем проживання або перебування, допомоги у налагодженні комунікації з іншими фахівцями, службами, закладами, установами та організаціями тощо. Більше корисної інформації та новин соціальної сфери міста у нашому телеграм-каналі. Скануй QR-код на екрані, щоб не пропустити важливе. В яких випадках можуть відмовити у наданні послуг? Дніпровський міський центр соціальних служб може відмовити у наданні послуги представництва інтересів за умови відсутності наявних ресурсів для задоволення індивідуальних потреб отримувача послуг.
Також підставою для відмови у наданні соціальної послуги можуть бути наявність медичних протипоказань у отримувача послуги. І головне, навіщо це все? Це послуга, яка дає вам голос, допомагає вирішувати складні ситуації із людьми, документами, установами, а ще не дає залишитися наодинці з проблемами.
Підписуйтесь на наші соцмережі, ми розповімо вам про усі послуги департаменту.